Друзі, всім привіт! Радий вітати вас на моєму каналі. В Польщі, як і в інших країнах світу, є спеціальні служби, куди дзвонити в екстрених випадках. Тож, друзі, нагадаю вам телефонні номери основних спеціальних служб, які використовуються, друзі, у Польщі. Отож, швидка допомога номер дев'ять дев'ять дев'ять. Цей номер слід використовувати, коли мова йдеться про раптові захворювання, серйозну травму або ж про різке погіршення при хронічному захворюванні. Пожежна служба номер дев'ять дев'ять вісім. Виклик пожежників треба здійснити, коли ви є свідком пожежі або Д Т П. Поліція – це номер дев'ять дев'ять сім. Набираючи дев'ять дев'ять сім, ви зможете дзвонити до головного відділення поліцейської служби. Номер слід використовувати у екстрених ситуаціях, коли вашому життю або життю ваших близьких загрожує небезпека. Отож, наступний номер – це номер муніципальної поліції, номер дев'ять вісім шість. Муніципальна поліція в Польщі відповідає за такі правопорушення: розпивання спиртних напоїв у громадських місцях, завдання збитків житлово-комунальному майну, порушення громадського порядку, паркування у недозволених місцях, вирубка дерев, чагарників, знищення зелених насаджень. Бачите порушення, сміливо дзвонити дев'ять вісім шість. Отож, друзі, також є додаткові номери, іноді ситуація не настільки вже й надзвичайна, і ви не потребуєте допомоги ні пожежної служби, ні поліції. Однак куди дзвонити, якщо прорвало трубу, проблема з проводкою в будинку або відчули запах газу. Отож, номер дев'ять дев'ять два – це служба газу Польщі. Більшість сучасних газових плит, особливо у Польщі, оснащені спеціальним захистом від витоку. Втім, якщо ви відчуваєте, що у квартирі з'явився характерний запах, телефонуйте за номером дев'ять дев'ять два. Аварійна служба водопровідних мереж Польщі – це номер дев'ять дев'ять чотири, номер екстреної служби у разі витоку або інших пошкоджень каналізації. Також аварійна енергослужба – це номер дев'ять дев'ять один. Телефонувати за номером слід при пошкодженні ліній електропередач або за відсутності електрики у вашому районі, а також коли лічильники або інші прилади не працюють належним чином і становлять загрозу для життя. Також є номер служби довіри в Польщі, це номер дев'ять вісім вісім. Соціальна служба, яка надає можливість анонімної телефонної розмови з консультантом на певні теми, міжособистні відносини, проблеми з наркотиками, депресія тощо. Також, друзі, є номера дев'ять вісім один – це служба допомоги на дорозі, дев'ять вісім чотири – це служба порятунку на річках та служба дев'ять вісім п'ять – служба порятунку на морі та в горах. Ось така, друзі, корисна для вас інформація. До зустрічі!